ПроКатайся – перша компанія на Хмельниччині з надання послуг оренди електросамокатів. Щоб взяти самокат на прокат, потрібно завантажити застосунок сервісу з магазину додатків на вашому смартфоні та створити аккаунт. Після реєстрації на екрані смартфону з'явиться мапа з доступними самокатами неподалік. В додатку також відображається детальна інформація про заряд акумуляторної батареї та відстань, яку можливо проїхати. Наразі в Шепетівці доступно 10 самокатів. Щоб розблокувати транспорт, треба сканувати наклеєний на ньому QR-код та розпочати поїздку. Після її завершення припаркувати у дозволеній зоні та сфотографувати через все той же застосунок. Для оренди доступні два тарифи. Стандарт, де розблокування коштує 5 гривень та 3 гривні 50 копійок за хвилину поїздки. Та тариф «Безкоштовна посадка», в якому безкоштовне розблокування та 4 гривні за хвилину. Для початку поїздки на балансі чи карті повинно бути не менше 100 гривень задля страховки. Ми запитали у шепетівчан їхні враження про нову послугу.
Якщо потрібно швидко кудись дістатись, думаю, доволі зручно.
Взагалі дуже класна ідея, як на мене. Можна швидко прибути в місце назначення, якщо в тебе немає якоїсь можливості швидко добратися до місця призначення.
Здається, хороша.
Прикольно.
Прикольно, да.
Да. Я б теж покаталася.
Не дуже тяжко його зареєструватися і це.
Ну, наприклад, що там кінчаються гроші, коли то щоб виключався він зразу, а не в борг считав.
Ну, швидший і, в принципі, економніше трохи. Я так рахую.
Перевагами такого виду транспорту є зручність та екологічність у використанні. Не потребує особливих навичок їзди. Швидкість самокату сягає до 25 км за годину та є чудовою альтернативою громадському транспорту чи таксі. Діана Гінгін, Дмитро Костанецький, Like TV.